Мене звуть Валентин Терлецький, вітаю вас. А ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Не хочеш козакувати – іди чумакувати. Так говорили козаки тим, хто ухилявся від виконання воїнської повинності, власне, не мав бажання воювати. Піти в чумаки не означало ганьби. Навпаки, цей промисел, один з найважливіших в економіці України, здавна шанувався і був у великому пріоритеті українців усіх часів. Чумацтво – найближче дотичний до козацтва вид діяльності тогочасних чоловіків. Недарма ж одна з перших згадок про козаків – грамота міщан Києва 1499 року – це передусім запис, власне, про торгівців рибою, про чумаків. У цьому випуску розповімо про те, що нерозривно поєднувало чумаків і козаків. Чумакування – це торговельно-візницький промисел українців на землях Великого Степу від початку другого тисячоліття до середини 19 століття. Чумаки, соленики, коломийці були правонаступниками і продовжувачами купецьких торгових караванних традицій княжої Русі. Сутність цієї професії полягала в транспортуванні різноманітних товарів артільним способом, валовою чи гужовою валкою, а також у гуртовій або роздрібній торгівлі цими товарами, здебільшого сіллю та рибою. Крім того, чумацтво стало унікальним національним явищем України зі своїми традиціями, обрядами, фольклором, лексикою, культурою, побутом, одягом, кухнею, медициною, бойовим мистецтвом. Чумаки привозили в Україну сіль та рибу з Криму, Чорноморського і Азовського узбереж, з Галичини й Донеччини. А також продавали у містах кустарні вироби, дерево, дьоготь, тютюн, горілку тощо. Для перевезення товарів чумаки користувалися пароволовими і четвероволовими дерев'яними возами, які називали мажами. Використовували бесарабських волів з довгими рогами. На пароволовому мажу вантажили до 60 пудів солі. Їздили чумаки валками до 100 і більше возів. Чумацькі валки формувалися ранньою весною, звичайно виїздили в неділю і поверталися вже восени. Під час зупинок на ночівлю мажі ставили замкнутим чотирикутником, зручним для захисту. Постійна загроза нападу в південних степах Примушувала мати при собі зброю, володіти прийомами рукопашу, а тривала важка подорож зобов'язувала також знати місцеві мови та психологію, використовувати всілякі хитрощі, розумітися на особливостях торгівлі та митних правилах, знатися на прикметах природи та погоди, вміти лікувати хвороби та ремонтувати вози, орієнтуватися в просторі не лише по мапах і дороговказах, а й по зорях. Недарма ж найбільший розсип зорь на небі зветься чумацький шлях. Саме орієнтуючись на нього, прокладали дорогу чумаки. Чумацька справа вимагала стартового капіталу. Для початку потрібно було мати щонайменше двох здорових вгодованих волів, віз та гроші на дорогу і купівлю солі. У 1730-х роках чистий прибуток з одного воза з сіллю становив щонайменше 6 рублів. Власник трьох возів і шести волів міг сподіватися на 18 рублів. Для порівняння, за 20 рублів у селі чи навіть у місті можна було купити скромне житло. Заможні чумаки з десятками возів могли розраховувати на багатотисячні прибутки. Проте ця престижна професія мала й свої високі ризики. Дорогою чумаків могли пограбувати розбійники, і загони татар, і гайдамаки. Бізнес утруднювався частими війнами, які на роки перекривали доступ до соляних озер. Крім того, на потреби армії забирали багато волів. Москалики-соколики поїли наші волики. Так співалося в народній пісні про російсько-турецьку війну 1735-39 років. Чумакування було найбільш поширене серед українського козацтва та селян різних категорій. Воно розвивалося у нерозривному зв'язку з козацтвом, тому побут чумаків та козаків був майже подібний. Основний чумацький торговий шлях спершу пролягав з Кримського ханства у Запорозьку Січ, а тому для уникнення пограбування чумаків повинні були приймати за своїх як кримські татари, так і запорозькі козаки. Відповідно, одяг солеників був ідентичний до повсякденного козацького. Запорозькі козаки завжди супроводжували валки чумаків на своїх землях і обороняли їх від татар, зокрема при переправах через Дніпро. Чумаки часто зимували в козацьких поселеннях, нерідко у Великому Лузі. Звісно, чумаки виконували специфічні завдання коша запорозького, вивідували потрібну інформацію в тих країнах, де бували, а ще приносили свіжі новини і навзаєм допомагали козакам, як от у переказі. Колись було вельможі хотіли Запорожжя звести і не пускали туди втікачів сіромах, то оце чумаки не беруть їх, паровиць 200-300, повтягують шкурами і везуть. Як хто спитає, куди їдете? У Перекіп по сіль. А що везете? Груші. Так ті запорожці хоч і жили без жінок, а ніколи не переводились.
Нерідко запорожці самі діяли під виглядом чумаків. Ось старовинний переказ, що стосується до подій 1638 року. Ще як був Азов турецькою столицею, там стояло багато війська. От козаки й схотіли взяти його. Отаман і каже: знаєте, братчики, що? Силою, може, і не візьмемо, бо кріпость велика, а хитрощами візьмемо скоріше. Поробили козаки вози, поклали рушниці, понаряджалися самі чумаками, а отаман купцем, і махнули. Як стали вже під'їжджати близько до Азова, взяли тоді, поховали у вози по 7, по 10 або й більше чоловік козаків. Повшивали вози шкурами і гайда. В'їхали перед заходом сонця в Азов і поставали вздовж вулиць. От найбагатший купець турський і виходить. Що, каже, братчики, продаєте в возах? Продаємо, кажуть, товар дорогий, і куниці, і лисиці, і чорні соболі. Ну, каже, підождіть до ранку, я увесь товар закуплю сам. Добре, кажуть. Полягали турки спать, як повилазили тоді куниці, лисиці й чорні соболі з возів, як метнулися по місту, так і пішло воно димом. Турки кинулися гасити, коли тут і палять, і ріжуть. Вони тоді давай тікать. До сходу сонця орда убралась к бісовій матері в Туреччину, а козакам дісталося місто і усе добро. Як і запорожці, у дорогу чумаки обирали собі отамана. Він їхав на першому возі або й на коні і мав відзнаку – нашиту червону квітку на шапці. Стежив за тим, щоб кожен учасник поїздки виконував свою роботу. Наглядав за змащенням возів, запряганням, розпряганням волів, укладанням вантажів, випасом худоби під час зупинок, визначав час руху і відпочинку, вирішував суперечки між чумаками за неписаними нормами звичаєвого права. Отаман також вів усі фінансові справи валки, домовлявся про купівлю солі чи іншого товару, сплачував мита. Під час нападу розбійників отаман керував обороною валки. Чумаки з Пирятинського повіту на Полтавщині обирали собі також осавула. Він мав заступити отамана в разі його хвороби чи смерті. Зазвичай на час подорожі валка володіла майном чумаків як одним цілим і оберігала його, а у випадку збитків відшкодовувала у складчину, як і у козаків. З собою в дорогу чумаки брали гроші, щоб купити товар, а запас харчів, запасні частини до возів, ліки для худоби, коломась для змащення коліс. Основними харчами в дорозі були хліб, сухарі, куліш, галушки, сало. На зворотному шляху від моря сушена чи в'ялена риба.
У кожному гурті був кашовар. Його звільняли від будь-якої роботи, він лише готував їжу, теж спільна риса з козацтвом. Одяг чумаків був непоказний, але міцний. Дві сорочки, двоє штанів, свитка, чумарка, пояс, шапка кучма. У холодну пору брали кожуха. Одну із двох сорочок, змащену дьогтям, не скидали упродовж всієї мандрівки. Вона захищала від вологи, пилу, комах та інфекцій, навіть від чуми. Цей звичай чумаки також перейняли у козаків. Другу сорочку одягали тільки в єдиному випадку, коли чумак помирав. А ще валка мала кругову поруку, особливі обряди і звичаї на час подорожі. Подорож слобожанських чумаків змалював очевидець Григорій Данилевський. Рано вранці години за три до сходу сонця ватажок будить товаришів, вартові поять і запрягають волів, і валка зорює, тобто йде на зорі до нового привалу. Цей привал роблять уже тоді, коли сонце підбивається над землею в два дуби, тобто близько 6 або 7 години. При цьому, поки воли відпочивають і пасуться, чумаки снідають. Опівдні другий привал і обід. Увечері на зорі вечеря, а за нею нічліг і справжній випас волів. Взагалі намагаються за день пройти верст 30. Їдять дорогою пшоняну кашу з салом, хліб із сіллю, галушки, а з Дону назад солону в'ялену рибу. Звичай чумаків у дорозі утримуватися в їжі. Волам вибирають кращий корм на луках і толоках і кращий водопій. Минають ближні погані криниці заради дальших і кращих. Уникають дороги через солончаки, якими всіяний лівий бік Дніпра до Сиваша, і трави, що звуться чихир. Від неї у волів з'являється кровотеча. Крім того, волам не дають життя гедзі, комари й мошки, які набивають їм вуха та в ніздрі й нерідко їх душать. Чумацтво полишило по собі оригінальний, ні на що не схожий пласт матеріальної культури та духовної спадщини. Зокрема, абсолютно унікальним явищем є написані на сушеній рибі, зазвичай на камбалі чи на голові сома, чумацькі ікони. Вирушаючи до Криму, вони брали з собою обереги, подорожні ікони, розписані на рибі, які чіпляли собі на вози. Після успішного повернення додому чумаки іноді жертвували ці ікони церквам. На жаль, станом на 2023 рік збереглося всього три таких ікони, з яких лише одна, Хрещення Господня, залишилася в Україні. За межами України такий вид тогочасного іконопису не зафіксовано. Чому ікони писалися на рибі? Бо вона часто згадується в Євангеліях і їй надається символічне значення. Довгий шлях, туга чумака за домівкою, Невлаштованість побуту, небезпека ворожих нападів, хвороби і смерть на чужині – основні мотиви унікальних чумацьких пісень. Процитую кілька рядків. Весна красна наступає, і стріх вода капле, молодому чумакові шлях дорога пахне. Чи «Ой, тим же я чумакую, що так мені лучше жити, на панщину не ходити, подушного не платити». Або «Ой, хвортуно ти небого, послужи мені немного, служила ж у хазяйстві, та й служила у бурлацтві, ще й послужи у чумацтві». Деякі мотиви чумацьких пісень перегукуються з козацькими, у них повторюються окремі образи, порівняння, метафори. Та по дорогах річки течуть, понад шляхом маки цвітуть, тож не маки, то чумаки, везуть рибу, все судаки. У чумацьких піснях наче вчуваються повільні ритми ходи чумацької валки. Задумали чумаки в дорогу, покупили собі нові вози, поробили ярма клинові, поробили занози дубові, покупили воли половії, покупили да й попарували, попарували да й повиїжджали. Деякі чумацькі пісні виникли щонайменше 5 століть тому і увійшли до репертуару кобзарів та лірників. Були у чумаків і свої оригінальні прислів'я та приказки. За плечима торбина, ще й латана свитина дочумакувався. А ще доля чумацька гірка, а щастя щербате. Щоб чумаком стать, треба много знать. Хліб і вода – чумацька їда. Віз ламається, чумак ума набирається. Чумацтво завжди закарбувалося в прізвиськах нащадків. Чумак, Чумакевич, Чумаків, Чумаченко, Чумачок. Ну і куди ж без переказів та легенд романтичній українській душі? Цитуємо народну пам'ять. Колись була така приказка в старих чумаків: «Савур могила, теплинський ліс, де бере чумаків біс». На Савур могилі колись жив ватаг Сава і тримав шайку розбишак таких, як і сам. Жили розбійники в землянках або куренях. Курені їхні були побіля могили, бо й досі лишаються тут глибокі ями. Біля могили, якраз над великим чумацьким шляхом, що зветься Ростовською дорогою, стояло ратище. Було як нічого їсти сердегам, то вони винесуть повсть або ряденце, простелять біля ратища і покладуть на ряденця все те, що в них останнє лишилося і чого треба. Чи там риби, сухарів, хліба, пшона, солі, цибулі або там чого іншого. І виглядають чумаків. Проїздять мимо чумаки, подивляться на рядно, то вже й знають, яку подать їм треба давати. Той висипле сухарів, той солі, той риби, і їдуть собі з Богом. А як же котрий чумак не догадається, а більше того, що не захоче дати, то його грабували, а непокірний, то й били. Було всього. На простого чоловіка було ніколи Не кидались, а панам, кажуть, доставалось. Або таке. У Балочці над Донським шляхом жив один запорозький ватажок із цілою ватагою братчиків. На могилі було поперемінно стоїть козак. Ото як замітить валку чумаків, то зараз на дорогу і встромляє в землю ратище. Біля ратища на повстині кладе шматочок хліба, риби, дрібку солі, пшона, цибулі і іншого, чого їм треба. Покладе і гайда в терен до ватаги. Сидять братчики та й дивляться. Під'їжджає чумак до ратища та й трррр. Хто кладе на повсті хліб, хто сипле пшона, хто риби, хто цибулі, борошна, солі, сала. Накладуть харчів сіромам та й з Богом далі. Та й чом не дать? Тоді чумацька валка була паровиць 100, 200, 300, по жмені борошна з воза, то по шматочку хліба, сала. Та й от скільки стане. Запорожці було ніколи не зачіпають чумака, а скоріш стають у пригоді від усякої напасті в степу. До речі, донський шлях ішов у степ наліво від Кічкаської переправи через Старий Олександрівськ, тепер місто Запоріжжя. В Україні було багато чумацьких шляхів, які з'єднували лівобережжя та Слобожанщину з Запорожжям і Кримом, Доном і Азовським морем. Інші вели з правобережжя і лівобережжя до Галичини і Молдови. Головні шляхи мали назви Чорний, Царгородський, Бакаїв, Муравський, Харківський. І ось факт. Практично всі сучасні шляхи загальноукраїнського значення були засновані саме чумаками. Але чумакування занепало з середини 19 століття і цілком зникло з розвитком залізничного і водного транспорту. Колишні багаті чумаки почали освоювати нові види бізнесу. Менш спритні подалися у візники. Ця сторінка української козацької історії ще потребує глибокого вивчення, а нам є чим пишатися і зараз, коли Україна знову опинилася у центрі міжнародної економіки і зі зброєю в руках захищає світову рівновагу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли окремими книгами, а третя частина «Держава» готується до друку. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.